Покажу, як я розмножую туї. Кому цікаво, прошу подивитися. Ми сьогодні зрізали туї, трішки нижче зробили, щоб не
Не ті наші, а інакші.
так, щоб не ширші росли, щоб воно собі місце робило не це.
Щоб шир росли.
Ще треба їх по боках обрізати, але ще руки не доходять. І маємо нагоду, якраз є досить живців, буду живцювати. Ось, замочила О, на вісім годин.
Скільки часу?
Можна на ніч замочувати, хто як хоче. Хоча і то не обов'язково, але воно буде більше вологи мати, більше буде е, краще приживатися. О, набрала, набрала ось такі гілочки собі набрала.
Покажіть живець, бабцю.
Низ,
Має бути в них п'яточка.
о, низ, низ е, обдерла, щоб воно було голий, голий стовбурець. Зробила собі бороздочку
Невеликі.
невелику, отаку я їх запихаю і тісно-тісно обтулюю. О, одна коло другої.
Де то садити?
Як де?
Ну, в тіні, на сонці.
В тіні, краще в тіні, щоб поки воно не приживеться, то хай в тіні росте. Поливати, пильнувати, щоб воно цей.
Накривати чимось потрібно?
Не треба нічим. Якщо воно в тіні, то не треба нічим накривати.
Угу.
Тіньочку хай собі приживається, пускає корінчики.
Невеличкі такі живчики, та?
Так, о, бачите, ось тако. А потім, як воно вже буде мати корінчики, корінчики буде видно, як вони будуть.
Покажіть ваші туйки з корінчиками.
А що буду звідси викопувати, не буду. Ось, бачите, я маю такі собі намножила, бачите, цілий рядочок є, і ще є, і ще є, маю цілі грядочки. Не цей, то я вже собі намножила їх. А то вже тепер є нагода, треба ту ті використати гілочки, то я ще понасаджую. Комусь, може, треба, може, хтось хоче. Немає часу займатися, щоб розмножити. І не завжди виходить. <laughs> Терпіння треба мати.
Та, то треба терпіння. Скільки часу чекати?
Ну, до півроку, до півроку треба, якщо пильнувати, то до півроку вони пустять вже корінці.
Угу.
Такі в палетці вони. Ось які корінчики вони мають. Лише садити в землю, трошки то ті корінчики роз, розтягнути, щоб воно краще потім землею облягалося. Не просто так посадити, а корінчики трішки розрухати. Гарно затиснути, і воно буде рости.
Покажіть ще тепер ті ваші з землі.
Давай покажу ще землі. Ось бачите, який ми вже корінь маємо.
Ну, то з земельки.
То земельки так.
О, там же щось ямку вирило.
А мишка?
Хе.
Миші, так миші лазять, геть, все, все з'їдають. Тюльпани гризуть, лілії гризуть. Розмножуємо, нехай росте. Будьте здоровенькі.